Хлопчину, який керує там, шановний, як його фамілія, Фляк, його треба запросити і теж переговорити в комісіях і все інше. Хотів би, щоб ви на свою фракцію, бо ви маєте на нього вплив, і з ним переговорити. Тому що якщо він так себе веде, він дискредитує нас, комунальний ринок, міського голову і всіх тут сидячих. А веде себе просто нема вже терпіння всім до цього. Воно вибухне так, як оці люди скоро. Дякую за увагу.
Давайте ми запросимо директора комунального підприємства на засідання комісії з питань економіки і підприємництва, хай розкаже про свою роботу, заодно про ті проблеми, які виникають. Ставлю на голосування проект рішення. 35 за, прийнято. Ми переходимо до...
На жаль, не отримав. Вже пройшло більше 2 місяців. Далі. Хочу вас проінформувати, що минулого року жодна земельна ділянка на аукціоні вільна для забудови не була продана. Над цим також потрібно задуматись. І останнє. Я пропоную зняти це питання сьогодні, створити комісію, нехай долучаться, можливо, депутати, їх найбільше від «Свободи», нехай ще хтось сюди увійде в комісію, і ми повинні розібратися і прийняти виважене питання, яке би задовольнило людей.
Петро Дмитрович, по-перше, на майбутнє рекомендую вам за фінансовими планами звертатися безпосередньо до підприємств, тому що міська рада не збирає фінансові плани. А на рахунок аукціонів, будьте, будь ласка, уважні, слідкуйте за оголошенням, ходіть на сесію, будете знати про всі аукціони, які минулого року провела міська рада.
Проведено 13 аукціонів на суму 1 800 000.
Я на сесії хочу.
Ну, то вам до відома, то не вводьте людей в оману і не говоріть неправду.
Значить, я маю відповідь земельного управління про те, що жодна земельна ділянка вільна не продана. Я вам дам копію цього листа.
Озвучте, будь ласка.